Так, ну з приводами історія продовжується. Праву сторону треба. Ну, як треба. Короче, я вже знайшов в тому ж місті така ж ржава, але, ну, зробили скидку, розборка, по-моєму, Полтава. Ну, короче, десь людина адекватна, тому плюс-мінус непогано. Навіть буде бонус, покажу. Також турбопроект. Напевно, ну, зараз покажу, що я придбав для початку. По приводу який, ну, скажімо, з мінімальним зазором є відповідь калібра, яка на F28 коробці, ну, повноприводна. Костя, тобі привіт. Зняв мені відео, прям показав наглядно, як в нього так само ходить піввісь. Тому в цілому питань в мене немає, не виникло. Більше буду встановлювати і це в рамках, скажімо, заводської конфігурації. Все. Давайте трошки на відривків мого технічного цього сваповського життя. Поїхали.
Так, Віть, спецом заліз під машину. Показати тобі, який ход в цю, блять, в палки цієї їбучої. Ну і заодно подивитися, щоб ти подивився, як вихлоп іде. Щас. Ова. Вона теж. Так як і в тебе, вона не дуже ходить, диви. Так що все в тебе нормоз. На її ход недовгий.
Знайшов сенс, наш любимий сенс, Міка 7.6. Проводка на турбо. На турбо. Буду дублювати, копіювати, як на кадеті. Турбова і від сенса. О, ну, та коробочка, МАП. Це саме таке, те, що я точно не знаю, який він там. В іншому вже треба просто продублювати. Питань вже якби багато по кількості. Ну і о, ще машина була на газу, тут є деякі корективи. Короче, є над чим думати. Так, ну, в цілому, хоча б є зразок. Давайте запустимо холодний чертольот на газу.
І поїдемо за піввісю. Прийшла. Вірьовки електричні я там в'яжу, наче не і зрозуміло, щось плюс-мінус. Жига треба амортизатор передній правий. Або відпав, або просто закінчився. До речі, як ви прогріваєте своє авто? <laughs> Я цим ніколи не страждаю сильно. Ну, взимку то звісно, а так. Сів і на почту полетів. Так. Віталік, розборка з Полтави. Сіра калібра там ще на фото. Дзвоню, кажу, ти якби полуось обіцяв хорошу, але на тобі відео я не придумав. Якби або хоч скидку зроби, або якщо є варіанти вибору, то дай мені краще. Він каже, остання залишилась. Кажу, а що по чашкам? У мене тут не сходяться деякі моменти. Каже, а от по чашкам розбирати це не варіант. Тому в мене нема сйомника. Чашки, ви зрозуміли, та що, ну, куди прикручується зовнішня піввісь. Коротше, каже, бери рычага, я тобі і так його віддам за пару пачок сигарет. І міряй, откручуй. Коротше, довбися з ним сам. Піввісь по сальнику є питання, кришки тут взагалі немає. Ну, в мене ж є яка робоча зварена, тому зараз зібрати колекцію. Дивлюсь, шарика нема, хоча й шарики в мене є. Коротше, гляну рычаг, гляну довжину чашки. Турбопроводка займаюсь активно, датчик уже моторолу я цю викусив. Датчик дада. Тому ось це те, що я вирізав зі своєї, те, що точно мені не знадобиться. 154 на 100, точно не турбова. Фланець я спресував. Зусилля, я вам скажу відверто, це просто натяг такий, що. Тим не менше, чашка є, висота. Можна тепер точно запевнити, що в мене все зібрано правильно. Ну, з тих компонентів, що повинні бути. Так, калібровські. Я тоді заміряв їх з омеговськими. Вони були одинакові по висоті, просто на омегі кільце, ну, на приводі. Думаю, чудово. Ну от, те, що мені підігнали. І вуаля. Собача печёнка. Дійсно, вони різні по висоті. Також дивний момент, що Костя, який мені скинув відео, ну в нього ж точно так же ходить цей привід.
Ну, короче. Реально вони різні. Знімати їх ще те задоволення зараз. В будь-якому випадку прийдеться зняти буде цю чашку омеговську. Взагалі неочікуваний хід. Ой. Різниця є. Ці однакові. Відповідно 71 мм. А калібровська повноприводна 66. Я не знаю, навіть ці 5 мм особо вони нічого, та все ж по факту різниця є. От такий от нюанс. Тут я зняв. Зараз видьоргувати, розбирати, розпаковувати. Да. Добре, що все, коли збирав, мазав. Це я кожен раз згадую цей момент, що ти без, скажімо так, потім це все легко демонтується. Коротше, зараз перепаковувати, набити ступицю, затягнути. В будь-якому випадку я буду шукати, ну, оригінально. Ніч на дворі, а я все колотю. Це той, що з приводом мені прислали. А ось те, що в мене стояло. Там уже канали цілі, тому не варіант. Коротше, але у мене не вистачало шариків. І я вибрав, ну, збив ті, що краще ось дефектні, є менш. Там точечки маленькі. Тому буде колекція прям зборна солянки. А наскільки я знаю, ці соті приводи, вони навіть дефіцитні. Всі на 110-х збільшених. А калібра якраз на цих двохлітрових. Ну, тим не менш. Жива. Живіше всіх живих. Тут також. Ну, єсть проблеми. А якщо глянути на цю, то таке відчуття, що воно <laughs> нове. І розпаковувати. Ох. Коротше, займаюсь. Темно. Ніч. А я все кручу. Шкода, що підсальник Оригінальний привід закінчився, тому що, ну, стан взагалі, пильники, це все ще завод. І сама думка про те, що 30 років цьому всьому, і воно ціле. І те, що я ремкомплекти беру, ну, на ту сторону ставлю. Коротше, розбираю. Це вам не в полі кільки відкривати. Реально тяжко розвальцьовувати, прям дуже піддається цей навіть більш-менш акуратно. Коротше, вкинути привод, сил в мене вже нема. Все хочу зібрати. Фух. Смазка, хамутики, все в принципі є, тому зараз перепакую вже. І, ну, обвальцюю по тій же технології, що й в попередньому відео. Вигадувати тут вже нічого. Ну, типу завальцював, але все рівно без ізоленти ніяк. Коротше, продовжую. Ох, виматує. Зібрав, тому давайте закинемо піввісь на своє місце. До речі, проточка на тій піввісі, кришка ця знімалась, розбиралась, хтось, коротше, перепаковував і явно спутав місцями, тому я цю зібрав як положено, ну а та, хоча різниці насправді немає. Все, такий момент. Закидую. Ну, це зовсім інша справа. І кришка калібровська, і залітає це все, ну, як бачите, від руки. Тому припідняти рычаг, наживити рівно болти. Зібрав, хід явно більший. Так, незручно пильник тримають. Да, сильно. Не розженеся, але відчувається різниця. Пишіть в коментарі, що вилетить наступне. <laughs> Проект сирий, старт, як ви бачили, я так і не зробив. Але все, в принципі, за планом, як, ну, я знав, що піввісі мінятиму, просто що за часом, за ситуацією все вирішується, за наявністю фінансів. З январем буду продовжувати зборку. В цілому треба виїхати, да, напевно, проїхатись, то збирав, збирав. Перевірити. Ну і, звісно, шукатиму чашку. Обов'язково. Їду.
Трохи проїхався вчора, сьогодні їду. Стук в трансмісії зник, він явно там був і такий. Я думав кардан, але зараз явно тихіше. Ну, в принципі, <laughs> навіть не чути. А по підвіски ліва сторона, ну, трішки є стучки. На ходу. Для нас це завтра буде. В неділю на 3 години гонки зберу. Ну, в будь-якому случае свою гонку я візьму, а інші вже хто буде, то і буде. Ну і що буде, те зніматимем уже. Якось так. В цілому я точно задоволений. Цікаві старти будуть однозначно. Коротше, подивимось. Всім дякую за перегляд. Така от була технічна цікава інформація. Мало для кого, звісно, вона потрібна. Та все ж про калібру я б дивився би також відео, якби хтось щось знімав. Як, наприклад, задньоприводна на V6. Десь в Казахстані, напевно, збирають. Ну, коротше, є така Франкенштейн, так називаємий. Там багато питань, та все ж я його дивлюсь. Ну, якось так, все. Я на гараж займатись, на паливо заробляти. Ну і в іншому вже. До зустрічі в нових роликах. Всім удачі, всім мирного неба.